Говори щось, Анютка. Hello! Ти хотіла сказати hello? Що ти хоч дитина хотіла сказати? Що? Що не здалюшка, беззубік, що? Розкажи ще щось. Що дитина хотіла говорити? Ще що? А, маленька? Розкажи, ти якщо мамі так щось розказувала. Ще розкажи щось. Аністі вже майже 3 місяці. Божечко, як дитина розказує. Молодець, маленька, що ще? Що ще? Що дитині снилося? А? Розкажи. Розкажи мамі. Розкажи, Мишуль. Розкажи ще. Боже, Боже. Та ти що, кицька? Що ти таке ти розказувала, га? Що ти розказувала? Щось, ти щось таке... Що? Що? Боже, Боже. Йой-йой-йой, ге-е-е. Так, маленька? Боже. Отак то ми говоримо, отак то ми вміємо розказувати. Ти ж, бідненька, хочеш говорюнькати, ти вже хочеш говорюнькати, маленька, так? Ти ж тут хочеш все говорити, розказувати. Боже, Боже. Молодець, маленька. Молодець. Ну, маленька молодчинка. Ти маленька молодчинка. Анічка маленька молодчинка. Так.
Так. Цюлька маленька, що ще? Ще щось будеш говорити? Що дитині снилося, розкажи. Що дитині снилось? Ще спадки не хочеш? Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як то ми десь спішимо, біжимо. Як ми спішимо, біжимо. Ой. Ой-ой-ой.